Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний домашній пшенично-цільнозерновий хліб. Для приготування хлібу буду використовувати наступні інгредієнти. Борошно пшеничне 450 г, борошно цільнозернове також 450 г, вода 500 мл, сіль 1 неповна чайна ложка, дріжджі сухі 1 пакетик, 1 неповна столова ложка цукру і олія 2 столові ложки для замішування тіста. Почнемо з того, друзі, що змусимо наші дріжджі працювати. Для цього ми приготуємо опару. Воду трішки підігріваємо, щоб вона була теплою. Беремо ємність для замішування тіста, вливаємо туди теплу воду, додаємо одну неповну столову ложку цукру, додаємо 3-4 столові ложки борошна, а також сухі дріжджі. Все це перемішуємо до однорідної консистенції. Після чого накриваємо рушничком і відправляємо у тепле місце на хвилин 20-25. Ознакою того, що дріжджі почали працювати, буде утворення такої ніби шапки на вашій опарі. Коли шапка така утворилася, ми додаємо туди борошно цільнозернове і борошно пшеничне, попередньо просіяне, також сіль. І починаємо замішувати тісто. Тісто має бути м'яке, таке еластичне. При замішуванні тіста додаємо 2 столові ложки соняшникової олії. Все, замішали, утворили ось таку кулю, поклали її в ємність для запікання і відставляємо знову, накривши рушником, на хвилин 15, щоб тісто підійшло. Ось подивіться, як гарно це тісто підходить. Така вже справжня паляниця хліба. Тепер відправляємо її попередньо розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо наш хліб приблизно 40-50 хвилин, в будь-якому випадку до готовності. Подивіться на цю красу. Друзі, хліб виходить неймовірно смачний. Як тільки ви його витягнули з духовки, змочіть руки холодною водою і трішки промастіть верх нашої паляниці. Все. Ідеальний варіант для бутербродів та взагалі для будь-для чого. Дуже і дуже смачний хліб. А головне, без всяких добавок, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми рецептами хлібу.